Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні в нас порівняння двох доволі цікавих сидінь. Це в нас сидіння Каметет, вартує в районі 18 тисяч гривень, механічне, ви вже його бачили в нас на оглядах. Зліва в нас так само це бренд Каметет, але воно вже йде на пневмопідвісці. Взагалі, компанія Каметет спеціалізується на сидіннях до спецтехніки. Тобто у них в лінійці ви можете побачити і ось такого плану сидіння на на пневмопідвісці, і також в ось такому виконанні шкірзамінник буде така сама модель, але також буде на пневмі. Давайте почнемо з підголовників. Тут у нас доволі приємна тканина, можна сказати, як в машині. Тут у нас іде кожзам, також м'якенький, ось так виглядає. Потім у нас ідуть два підлокітника. Тут у нас регулювання ось таке, тут ось таке. То якщо подивитись збоку на підлокітник, в варіанті дорожче не сказав, до речі, його ціну, воно вартує в районі 36 тисяч гривень. Тобто підлокітник буде товщий. Регулювання спинки в нас ось тут здійснюється ось таким рычажком. На лівому варіанті ось такий рычажок. Тобто, я думаю, більш зручніше буде. Потім йдемо з регулюванням вперед-назад. Ось у нас, це в нас накручується вага і регулюється хід самого сидіння. Зліва в нас кардинально інша ситуація. Є в нас ось це працює пневмо, тобто подушка зараз буде качати. Це вверх-вниз, і воно так само буде амортизувати. Так, потім в нас так само присутній ремінь безпеки. Тут він автоматичний. Ось так відпрацьовує. Тут, тобто ви пристібнулись і поїхали. Стосовно ще сидінь, тут у нас можете побачити, в цьому варіанті є такі упори, як підтримка. Не зовсім рівне воно, а з упорами, що будуть вас тримати. На цьому варіанті вони так само присутні, але вони менші і не такі ярко виражені.
Але основна різниця між ними, що справа в нас сидіння механічне, а зліва на пневмопідвісці. Тобто я нажимаю кнопку, воно, давайте спустимо його. Бачите, спускається. І нажимаю, воно зараз буде накачувати. Бачите, піднімається. Всередині тут встановлена спеціальна подушка і так само в комплекті входить сам компресор. Їх на ці сидіння можна придбати також окремо. Тож, друзі, зараз ви бачите два сидіння. Два сидіння доволі якісні і зручні по відгукам клієнтів. Але далі обирати вам або взяти ось таке, яке вартує в районі 36 тисяч гривень на пневмопідвісці, або взяти за 18 на механічній, але також воно гарно відпрацьовує. Тож, друзі, вибір за вами. І ліве, і праве сидіння є в наявності. По бренду це Комітет, канадський бренд, якість в них чудова. Можете самі це побачити. Тож, друзі, звертайтеся за номерами під відео, з радістю підберемо сидіння під ваш смак. Дякую за увагу, гарного дня!